Потім мамочка випало, що в нього зараз.
Що? М? Ждем? Да? Ждем лікаря. Ну, ждем, ждем. Стой, стой, стой. М? Лілі. Лі, мама? А мама? Лі, мама? Ти. Лі. Ліда. О, Боже. Лі. Опа. Кто там? Злий шпиц? Да? Ложись сюда. На место, назад, назад, назад. Боже, хвіст горя. Мама. Кто там? М? Кто там? Тихо, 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 тихо. Не-не-не. Не-не.
Твердохліб Катерина Боня очікує на прийом.
А нас ще не очікують. Нас не очікують. Чи хоч собаки? Кажи, да? Які хочеш?
Бачила, там на лапці було пластир, на лапці пластир був.
М?
Йому прививку робили, мабуть, в лапу.
Твердохліб Катерина, підійдіть до рецепції.
Лі. Лілі. Лілі. Ау. Ау. Аукай. Лінда, ти куди? Вот так. А мама. А. Ау.
Лі? Лінда. Йдеш до лікаря? Да? Кажи, ідеш?
То якось на руку відмовив. А, ще заплатити.
Вона буває так стоне і днем, і ночі може стонати.
Після якихось препаратів було покращення?
Евексію давали ми.
Ні, після яких препаратів ви бачили покращення?
Після евексії тільки вона п'яна ходить і спить.
Угу.
Давали ми їй, боже, як він називається, це ж нам виписав теж обезболюючий. Максим, як він називається?
Добре.
Рікарфа, о, Рікарфа.
Вона добре переносила лікарку?
З Рікарфи було добре. Превікокс було погано. Зуби іспортились у нас, оце ж на протязі року, що вона їсть корм. За все життя в неї не були такі зуби. Оце ж чорне, це ж поставили, типа, тромбоцитопенію, лікували.
Рожевий. Я дивлюся колір слизових, бо по кольору слизових можна зрозуміти, чи є щось страшне.
Угу. Угу.
Колір слизових відображає, наскільки можуть бути якісь термінальні фази серцевої патології або дефіцит гемоглобіну.
Угу. Ну і на соску в неї там якась пухлина, теж сказали, поки її не трогать.
Коли рентген робили останній раз?
А в Мукачеві перед Новим роком, 30 грудня.
Маєте з собою рентген?
Ні, немає, вона в нього в комп'ютері, по-моєму.
Треба, щоб вона стала. Ну, вставай, Маша.
Ми її покупати навіть вже не можемо, коли вона оце впала на ноги, бо вона
Їй гірше задні тільки.
задня одна нога, да. Хвіст у неї ж теж упав.
Назаренко Ольга Томі очікує на прийом.
Зараз буде стояти. Збільшення живіт, збільшення печінки. Як часто вона какає?
Два рази в день, рано і вечором.
Важко присісти їй?
Ну, старається, присідає ще, да. А от пісія, вона почти практично стоя. А ще як йде по великому, то да, вона сідає якось, напружує задні лапи ще, да.
Важкого дихання не буває?
А в неї важке дихання, от коли її забрала від горе заводчика,
Угу.
то в неї було важке дихання постійно. Легені вроді дивились, серце дивились, ну це в широкому, не знаю. Сказали, все добре там. Печінка трішки погано.
Вона сьогодні їла?
Ні, нам сказали вчора, дзвонили, щоб не кормити. Та вона і так погано їсть, вона могла і тобто, не їсти. Вона один стакан корму може їсти 2 сутки. Оце цю ногу вона постійно так.
В неї права нога вже виражено атрофована і більше виражено атрофована, ніж ліва.
Ні, ну да, це я знаю, бо там немає мишць взагалі.
Встаньте і покажи ближче. Покличте її.
Лінда, йди сюди.
На вихід.
Іди. Туди виходить, да?
Так.
На двір.
Так. Не виходимо, просто імітуємо.
Да, не виходить.
Другий бік, будь ласка.
Іди туди. Максим, стань там, іди туди стань.
Кузьмич Андрій Бонік очікує на прийом.
Все, достатньо.
Угу. А могло дати, що дома плитка 150 квадратів плитки.
Що це плитка?
У нас плитка на першому поверсі нічим не застелена. У нас дві собаки. І мама теж на ногу моя, ну, то есть страдає, і пудель трошки вже бачу, підкошує.
Це не має відношення. Це не через плитку. Задньою лапкою знижена чутливість. Зараз має смикатися і плакати.
Не відчуваю. Зробив теж таке в Мукачеві ортопед. І вона, кстати, цю лапу буває часто лиже.
Вона має нейропатичний біль. Починає закритися.
В цій лапі є. Хвіст в неї впав десь неділь три. Вона завжди махала ним, а це дивлюсь, не махає зовсім. В неї висить просто.
Зараз я їй буду лапку назад витягувати, може заболіти.
Лінда, ні, ні, тихо.
Ліночка, почекай маленький.
І часто лягає спати на спину.
26.
Пані Марія, підійдіть в рентген-кабінет.
Є рентген потрібен.
Та ми зробимо все, що треба.
Робили рентген хребта?
Він робив, ну я не знаю, що там, до чого.
Добре.
Він сказав, що по рентгену там, ну, нічого не бачить, нічого такого поганого.
Значить, є 5 стадій паралічу.
М?
Є 5 стадій паралічу.
Угу.
Починається третя. <clears throat>
Це параліч?
Так, це параліч.
А він не лікується?
Тепер треба. Як я скажу?
Добре, я просто переживаю.
Є 5 стадій паралічу. Параліч – це симптом. Так як кашель, висока температура – це все ознаки.
Угу.
Параліч – це ознака, що в рівні задітий спинний мозок. Є якась причина, яка викликала його ураження. Це може бути якась грижа, у собаки 7 гриж. Це може бути вікові зміни хребта або зрощення називають.
Угу.
Далі, це можуть бути пухлини нервів, нервових корінців і, власне, спинного мозку. Зараз я бачу, що симптоми вже тривають дуже давно. Коли є порушення ходи і якась стадія, а це початок третьої стадії. Коли є вже атрофія м'язів, то по-простому там ви не обійдетеся. Я ще не знаю її справжніх причин. Але я розумію, що ті причини, які викликають такі серйозні зміни і тривають вже 3 роки скоро буде, значить, це в основному щось серйозне, яке завжди буде закінчуватися якоюсь операцією. Але чи вона їй потрібна буде, і чи ми зможемо її зробити, і чи ми, роблячи операцію, не нашкодимо її, от про що треба дізнатися. Я повинен сказати, чи не буде мучитися, чи я вам її вилікую, скільки це займе часу, вартість того всього.
Угу.
Наприклад, в неї є вікове зрощення хребта. Це можна вилікувати, але при третій стадії ефективність 80%. Операція, там ставиться металева конструкція орієнтовно 55 тисяч.
Це тільки операція.
Так. І реабілітація – це окремо. Якщо ж в неї пухлина спинного мозку, наша розмова міняється. Бо треба зрозуміти, де та пухлина знаходиться. Іноді я оперую пухлини для того, щоб зняти біль, і собака ще рік проживе. І параліч з третьої до п'ятої стадії розтягнеться за рік. Буде, але не за місяць, за два, а за рік. Тобто для того, щоб покращити життя, і собака не була інвалідом вже і зараз.
Угу.
Якщо ж в неї звичайна протрузія, то при третій стадії 85% ефективність, реабілітація місяць. І операція порядка 40 тисяч.
Угу. Угу.
І вже на весну собака майже бігає.
А реабілітація це ж у вас треба її залишати, чи що це?
Ні, ні. Йдемо робити рентген для початку.
Ну добре, давайте рентген спочатку.
Так.
Максим, бери його. Отак туди.
Хай воно так, до речі, подивимося, як вона йде.
Воно то не опасно, там шпіц опасний.
Беріть на поводок.
У нас такий домашній дуже злий. Лінда, ні, ні. Стоп, стоп, стоп. Лі, стоп.
Якраз файно. Больова.
Лобаюр, підійдіть до рецепції.
Дивіться хвіст.
Туди, да?
Сідайте тут, вас покличуть.
Добре. Пішли. Лінда, пішли, пішли. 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 Пішли, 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 пішли.
Очікуйте.
Лінда, іди сюди. Ляж. Ляж, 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 ляж.
Я не бачу нічого.
Хребет. Щось із хребтом. Коротше. Ой, бляха, зробили ми рентген. Лежи, лежи, лежи.
Погано? Погано. Але погано в тому, що тут норма. Тут нема нічого.
Я думаю, що скоріше за все, да.
Десь вище. Зроби шию, будь ласка.
Шия? Добре.
Так. Значить, по результатам є просто вікові зміни хребця. Значить, бачите гачки, а от норма.
Угу. Угу.
Тут є гачок, тут є гачок. Це просто означає, що це рентген не молодої собаки.
Угу.
Дисплазії в неї немає.
Угу.
Травм ніяких не було. Це поперек. Крижовий відділ, в неї немає тих вікових змін. Я згадував зростання.
Угу.
Нема в неї зростання. Грудний відділ. Теж я бачу гачки, але всі хребці на місці, руйнації немає.
Угу.
Є вікові зміни по серцю, треба зробити УЗД, і по печінці. Печінка надто щільна і трошечки збільшена, ще селезінка збільшена. В неї проблеми в спинному мозку.
Угу.
Їй треба робити буде МРТ, а що покаже МРТ, я не знаю. Грижа – одна розмова, кіста – інша розмова, пухлина – третя розмова. Зараз зробимо ще деякі дообстеження. Рентген шиї, далі я візьму аналіз крові, і ми зараз продовжимо розмову, як далі розпізнати причину.
Ну тут нічого такого страшного немає.
Я просто переконався, що собаку ніхто не бив, немає ніякої кулі, уламків, немає ніяких тих змін, які ми можемо пов'язати з травмою.
Угу. Угу.
Але я зараз оцінив хребці і все.
Угу.
Тепер треба оцінити диски і спинний мозок. Це все видно на МРТ. В окремих випадках робиться КТ. Вам не підходить КТ.
Чого?
А КТ не бачить спинного мозку.
А МРТ коли можна записатися?
Зараз ми про це поговоримо. Робимо ще рентген і кров візьмемо. Що тут стільки м'яса?
Ну, виходьте. Ставимо її на.
Цей. Ой-ой-ой, нас тут.
Так, рентген шиї.
Остеогенний протрузію.
Угу.
То тут гемінання з корпектомією. Або якщо тут сформувалась протрузія, то протрузію легше прибрати, ніж провести корпектомію. Якщо ж ми помиляємося, і в неї тут проблема, то це трохи складніше. Значить, по результатам рентгену постовікові зміни в хребті.
Угу.
Значить, далі. КТ не треба робити, КТ не покаже того всього, але з КТ простіше, бо КТ вон знаходиться.
Угу.
Ми маємо своє ветеринарне КТ.
Угу. Угу.
Ветеринарний МРТ є лише в Києві, більше немає ніде.
Угу.
Але в окремих випадках я можу домовитися за МРТ у Львові неофіційно, в людській лікарні.
Угу.
Незалежно, як робиться МРТ, офіційно чи по договору, по домовленості, МРТ робиться під наркозом. Це елітна собака. В неї є, відчуваю розлади дихання, тому перед тим, як говорити про МРТ, як домовлятися про МРТ, я маю знати, чи роблячи анестезію і МРТ, я не викличу якісь ускладнення, чи серце не зупиниться.
Угу. Угу.
Бо я МРТ можу зробити і на мертвій тварині. Ну так не можна. Кому ж то МРТ треба? Значить, зараз в неї таких очевидних якихось змін немає. Рожева собака, нормальні лімфатичні вузли. Я бачу, що їй все-таки болить, в неї больова задишка.
Угу.
Значить, тому план такий. Зараз я дочекаюся аналіз крові раз. Друге. Я зараз орієнтую, де ви зможете зробити її ехо серця. Знаєте, що це за дослідження?
Угу.
УЗД серця ще по народі називається або ехо.
Я поняла.
Далі. І після того я вже зможу сказати, які є ризики. Бо бувають випадки, коли собака має неочевидні ризики. І тоді ми із одної сторони, роблячи, шукаючи МРТ, шукаючи причину, що з лапками, Можна викликати блокаду серця. А з іншої сторони, а що ж з лапками? Чого нам чекати в наступних півроку? А якщо там проста причина? А з іншої сторони, проста причина потребує операції. Операція – це анестезія. Тобто ми маємо дві проблеми. Перше, ми не можемо провести анестезію на МРТ, щоб знати причину. Другий варіант в подальшому йде операція.
Угу.
Тобто, отакий може бути наш сценарій.
Угу.
Тому поки що я не можу вам нічого спрогнозувати. А ви коли хочете додому вертатися? Чи?
Та я ж хотіла, щоб вже поставити їй діагноз, і якщо треба операцію, щоб її прооперувати, бо в Закарпаття їздить туди-назад на таксі не кожен хоче нас возити. Нас привезло таксі, согласились.
Я розумію, але я не можу так робити, так поспішати і тут же під вас підлаштовуватися. Зараз зробити їй КТ, бо воно є тут і триває 10 хвилин, а МРТ півгодини анестезії.
Ну, а дивіться, а на ехо куди треба їхати?
Зараз я вам все скажу. Тому набирайтеся терпіння і всі ті проблеми, які є тут, не можна нехтувати чимось іншим. Зараз все, що я бачу, що вона не помирає. Але з іншої сторони, треба зробити так, треба зрозуміти, що якщо буде паралізована, ми не можемо полікувати, то скільки? Через рік буде паралізована чи через півроку? Або другий варіант. Хірургія, операція. Зараз ви зачекаєте хвилин 10, я гляну на первинні аналізи.
Угу.
Подивлюся, що в неї з червоними показниками і з тромбоцитами.
Угу.
Бо, попри те, що є в неї початок третьої стадії, в неї якийсь дуже великий живіт.
А це може бути ожиріння, що в неї хребет такий?
Може бути.
Вона була більша, вона трохи похудала за рік.
Може бути, абсолютно може бути. От коли в мене буде рівень печінкових показників, заключення ехо, результати УЗД і МРТ, я йому такої карти розкладу і скажу гарантії, успіхи і скільки то займе зусиль і часу.
Угу. Угу.
Зараз я просто сказав, що це не проблема в хребцях. Ще робити другу, третю проекцію не потрібно. Проблема в спинному мозку, нервових корінцях, мозкових оболонках. Тому з такими ознаками тільки МРТ.
Угу.
Питання?
А там раку нема?
Прошу?
Раку нема?
Так, може бути.
Може бути?
Так. Я вам згадував, що може бути пухлина спинного мозку.
А, то есть рентген ми зробили, а ну, толком ще ну, ні один із тих страшних цих не відпадає.
По рентгену я побачив, що в неї не проблема, коли хребець підвивих хребця, хребець десь там вклинюється.
Угу. Угу.
Ні, в неї такого немає. Бо якщо б я побачив, що хребець десь тут вивихнув і вклинюється, ми б зробили КТ прямо зараз, от за годину.
Угу.
І, напевно, вже б почали операцію в третій годині.
Це буває, коли ви самокатом переїхали, машина вдарила. Тобто це вже і зразу, це виникає ну, стрімко.
Я поняла.
Тому класти зараз на КТ і ще щось там придумувати, і завідомо знати, що КТ не бачить мозку, ну, це глупо. Ну зато це ваш варіант. Ми зараз тут все відсканували, поїхали, а наше?
Ну, я зрозуміла.
Так не можна.
Ну давайте тоді зачекати треба.
15 хвилин чекайте, я зараз все організую, подивлюсь перші аналізи, і ми зараз продовжимо.
Угу. Добре.
Сідайте собі.